Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас черговий прямий ефір, і в рубриці «Час вивчення Слова Божого» з вами я, Іван Равлюк, і ми будемо мати півгодини дослідження Священного Писання. Сподіваюся, що цей час є будівничим для вас, ви зростаєте в своїй вірі, зміцняєтесь духовно і маєте ті необхідні, отримуєте, скажімо, ті необхідні духовні позиви від цих ефірів, які приймаються вами і вибудовують у вірному напрямку ваше християнське життя. Я рахую, що саме через навчання, через роздуми над словом християни стають зрілими. Ця зрілість також потім випробовується життєвими обставинами. Ця зрілість також потім буде як золото в вогні випробувана, але сам процес навчання, заглиблення у слово, він вкрай необхідний. Скажу так, сьогодні непростий день для мене, непростий день для багатьох людей з нашої церкви і непростий день для сестри Оксани, яка втратила сина 2 дні тому. Сьогодні у нас були похорони в церкві, і молода людина, яка могла жити і жити, і прославляти ім'я Господнє, залишила цей світ через таке необдумане миттєве рішення. Я знаю, що багато з нас помиляються, і звинувачувати тих, хто вчинив помилку, це фактично кидати камень в чийсь бік, якщо фактично знаходячись в будинку зі скла. Ці слова колись сказав Чарльз Сперджен. Ми не маємо права судити людей, які поступилися, і їхній проступок став причиною трагедії або біди. Нам потрібно мати якості, які дав нам можливість мати Господь, відродивши нас до живої надії, давши нам вічне життя і давши нам свою природу. Ось тому в такий важкий час ми підтримуємо тих, хто в скорботі, ми даємо можливість відчути прийняття, підтримку. Своїми молитвами ми тримаємо, я так вірю, в духовному плані людей, які знаходяться в печалі і смутку. Ось. І я скажу вам так, на свій вік я не так багато похорон провів, можливо, декілька десятків похорон, але таких похорон, як сьогодні, я не бачив ще. Такий похорон, можливо, я брав участь, але я ніколи не вів меморіальне служіння саме з такою кількістю людей, саме з такою кількістю молоді. Дуже багато молодих людей прийшли попрощатися, і я, коли вже був поминальний обід, використав цю можливість, щоб молодому поколінню донести істини Євангелія, які повинні рухати нами по життю, які повинні вибудовувати послідуючі життєві кроки, щоб зберегти себе, своїх рідних і близьких від смутку і від непотрібних проблем. Вірю, що цей урок і ця трагедія, вона послужить тим людям, які ще не визначились своїм майбутнім, уроком. Вони, бачачи, до чого можуть необдумані рішення привести, зможуть обирати правильні шляхи. Життя, воно як пара, каже Біблія. І тому треба його прожити так, не попробувавши все, а зробивши все, щоб покращити це життя і прославити в ньому Господа. Господь знає, що добре, що погано, що нас збереже, що ошпарить. Не можна трогати кипящу воду якраз тоді, коли вона в найгарячому своєму стані, в кипящому стані. Тому що людина опечеться. Попечеться, і ця реакція завдасть тілу біль. Тому, дорогі друзі, брати та сестри, нехай ваше життя, воно буде, я підбираю правильно слова, буде результатом Божого впливу і результатом вашого правильного рішення, як зворотню реакцію на Божий заклик жити так чи інше. Бог закликає нас до того, щоб ми з вами стояли на дорозі правди. Дорога правди – це те, що зробить нас щасливими, захищеними. Дорога правди, навіть якщо життя воно не буде тривале, вона себе виправдовує. Скажімо, Іван Хреститель прожив нетривале життя, але він виконав свою місію.
Звичайно, хотілося б, щоб всі люди прожили довго, і є в цьому воля Божа на це, але, повторюсь, всі ми багато помиляємось, багато согрішаємо. І я це не кажу від себе, я це кажу, цитуючи Священне Писання. Тому нам добре було би думати про своє життя в світлі Божого Слова, аналізуючи навколишні події і при цьому робити правильні висновки, щоб послідуючий наш крок, він був кроком, який в майбутньому буде для нас причиною радості, причиною мудрості, причиною хороших свідчень і, як виразитись словами поета, але я, скажімо, не буду поетів це цитувати, скажу так, він зробить, цей крок зробить нас в майбутньому мудрішими в очах того покоління, яке внаслідку буде оцінювати наше життя. Тому що мудрість часто приходить з роками, але є така поговірка, часто роки приходять без мудрості. Тому нехай мудрість в будь-якому віці, яку Господь залишив у своєму слові, залишиться відбитком на вашому серці і буде очевидною у вашому житті. Це моя коротка настанова. І, звичайно, всі молитви мої сьогодні з Оксаною, з Андрією, з усіма рідними та близькими, хто втратив свого сина, друга, внука, брата. Ось. Я благословляю цю сім'ю. Я знаю, що дуже багато людей зараз в країні втрачають своїх рідних та близьких. І цей час, знаєте, навіть минулий місяць в мене були роздуми про вічність. Внаслідок цього вилилась проповідь. Ми на цій землі приходьки. Я знаю, що християни, вони живуть надією на майбутнє. Тут вони мають місію, і ніде вони не будуть вдома. Так, ми маємо свої будівлі, будинки, живемо на своїй території, яку ми маємо як свою власність, але земне життя як таке, воно тимчасове. Це свого роду тренувальний табір. Це місце, в якому ми визначаємо своє майбутнє, вічність. Тому важливо тут на землі прийняти всі правильні корективи, настанови, і привести себе в стан готовності. Церкву називають армією Ісуса Христа. В армії завжди дисципліна, в армії завжди, скажімо так, солдати знаходяться завжди в стані готовності. Вони готовні фізично, вони готовні морально, ментально. Ми, як християни, в цьому змісті маємо ту ж саму заповідь пильнувати, тобто бути в стані готовності до другого приходу Христа, і знаючи, що життя, воно не настільки довге, навіть якщо прожити всі Богом відділені дні. Запитайте у тих, хто прожив 80 років, вони скажуть, що життя пролітає миттєво. І тому давайте бути мудрими і будемо робити так, щоб ім'я Господнє, воно прославлялося всім, що ми робимо. Звичайно, тим, хто потрапив в пастку гріха, це не так легко, але ми зараз про це поговоримо. Сьогоднішній ефір називається першою частиною 1 Коринтян, 6 розділу, 12 віршу. Усе мені можна, та не все на пожиток. Все мені можна. Що тут? Де ти дочитаю цей вірш? Все мені, прочитаю 12. Все мені можна, та не все на пожиток. Усе мені можна, але мною ніщо володіти не повинно. Їжа для черева і черево для їжі, але Бог одне й друге понищить. А тіло не для розпусти, але для Господа. Господь для тіла. Бог же Господа, Бог Отець же Господа воскресив, воскресить Він і нас своєю силою. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – то члени Христові? Отож, узявши члени Христові, зроблю їх членами розпусниці? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що той, хто злучається з розпусницею, стає одним тілом з нею? Бо каже, обидва ви будете одним тілом. А хто з Господом злучається, стає одним духом із ним. Про це проповідала Наталя Буток минулу неділю в нас в недільному зібранні. Якщо вам цікаво, прочитайте це місце писання індивідуально. Утікайте від розпусти, бо всякий гріх, що його чинить людина, є поза тілом, а хто чинить розпусту, то грішить проти власного тіла. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої, бо дорого куплені ви. Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що вони Божі. Все мені можна, та не все на пожиток. Все мені можна, але мною ніщо володіти не повинно. Ви знаєте, часто гріховні звички, часто світський образ життя, він затягує людей в цьогосвітні, скажімо, зваби, спокуси.
Цьогосвітні радощі. Господь не проти радості, більше того, Він за те, щоб у наших серцях радість, вона була на постійній основі, але радість, яка має свою основу в Священному Писанні, в Слові живого Бога. Радість, яку може дати гріховна потіха або те, що пропонує цей світ, вона в кінці кінців стане причиною поневолення, причиною рабства. Люди, які потрапили в полон рабства, це люди, які живуть з важким тягарем. Це люди, які не можуть вирватися на волю, і такі люди, вони не можуть мати справжнього щастя, тому що це рабство краде все добре, що Бог має для людей. Я вам скажу так, вже з висоти прожитих років я можу сказати, що будь-яке рабство, воно робить людину нещасною, безсилою. Тобто, скажімо, алкогольна залежність, тютюнова залежність, будь-якого роду залежність, вона, скажімо, залежність від їжі. От коли ми говоримо, що ми храм Духа Святого, так, то руйнуючи цей храм надмірним вживанням їжі, нездорової їжі, неправильно відноситься для свого тіла, ми також потрапляємо в цей кругообіг залежності, яка робить нас нещасними і обмеженими в нашому житті. Звичайно, всі ми зіштовхуємося на протязі свого життя з різними випробуваннями, з різними спокусами, і, звичайно, ми десь терпимо поразку і десь маємо тріумф і перемогу. Ось. Але говорячи про християнське життя, нам потрібно мати чітке розуміння, що Господь бачить нас переможцями над всім, що ворог і цей світ виставляє проти нас. Жодна зброя, яка зроблена проти нас, не матиме успіху. Кожнісінько язика, який стане до суду з нами, ми осудимо по обітниці, яка записана в Ісаї, 54 розділі, 17 вірші. Тобто, я хочу вам сказати, що саме свобода, яку Господь Ісус пропонує кожній людині, це природнє середовище для нас з вами, брати та сестри. Я вірю, що свобода, яку нам дає Господь, вона є тим пунктом назначення, до якого ми повинні прагнути, на якому ми повинні зупинитися, якщо ми дійшли, і який вже є кінцевою зупинкою. Господь не хоче дати нам елемент свободи і далі тримати нас на гачку. Да? О, ти ще не вільний. Ні, у Ісусі Христі ми можемо мати цілковиту свободу. Але як цю свободу отримати, ви запитаєте мене відразу з зустрічним питанням. Давайте відкриємо Євангеліє від Івана. Євангеліє від Івана, всім нам відомий 8 розділ. Читаємо з 31 віршу. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього увірували. Як у слові моїм позостанетеся, то справді ви учнями будете, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Вони відказали йому: Авраамів ми рід, і нічим ми невільники не були ми ніколи. То як же ти кажеш, ви станете вільні? Ви знаєте, я заакцентую зараз на 32-му вірші, який показує нам наглядно, чітко, ясно шлях. Шлях, яким ми здобуваємо свободу, і на якому ми можемо залишитися і перебувати в цьому стані на постійній основі можемо. Ось дивіться, послухайте вірніше. І пізнаєте правду або істину, і істина зробить вас вільними. Тільки істина приносить справжню свободу від будь-якої залежності, від думки інших людей, від страху, від спокус цього світу. Тільки розуміння істинного Божого шляху і Божої волі для нашого життя. Більше того, не просто розуміння і знання істини, а практика цієї істини, застосування її в нашому щоденному житті. Ви знаєте, один із відомих служителів Євангелія сказав такі слова: істина приходить лише на крилах свободи. Я вибачаюсь, він сказав саме навпаки. Свобода приходить на крилах істини. Але знаєте, ця оговірка, вона була не випадкова, тому що так можна також сказати. Тому що все це ці поняття взаємопов'язані. По тій причині, що в свободі ти приймаєш краще істину. Ти приймаєш і розумієш істину через те, що ти вільний. Чим більше ти вільний, тим більше ти кваліфікований або здібний приймати. Я думаю, що це не випадково я сказав спочатку не так. Ми можемо навіть піти в роздумах в цьому напрямку. Адже саме стан свободи, він є Таким, тому що вплив істини привів тебе в цей стан. Коли думаю про це, восторг просто є результатом моїх роздумів. Восторг, внутрішній фонтан радості з небес, він стає нестримний. І деколи цю радість вже інші люди можуть бачити як невміння або неспроможність стримати її. Істина, яка впливає на мій внутрішній стан, ваш внутрішній стан, на стан нашої свободи, вона приводить все це в дію. І цей фонтан, ця славна Божа присутність, вона б'є через нас ключем. Вона приносить комусь свободу. Вона є для когось рятівним колом. Вона є для когось підтримкою. Я вірю, брати та сестри, що сьогодні ми, як Церква Христова, повинні подивитися і проаналізувати свої основи. Ми маємо покликання від нашого Спасителя. Дивовижний план Бога Отця для кожного з нас полягає в тому, щоб ми були в Ісусі Христі, повністю залежали від Нього, і ніщо нас не тримало в рабстві. Ніщо нас не тримало в стані заручників, невільників. Ми з вами призвані до свободи. Свободи, яка є найкращим, найвищим, скажімо так, буде також вірно, видом життя на цій землі. Християнство, воно не просто є ще одним шляхом, а єдиним шляхом, на якому буде все краще, що Творець неба і землі пропонує людині. Тому ми маємо місіонерів, тому ми виховуємо місіонерів. Тому ми проповідуємо, от я зараз на цій платформі проповідую Слово Боже. Я знаю, що ці слова, вони можуть для когось бути рятівними, для когось можуть бути просто духовним збудуванням, підтримкою. Колись апостол Павло казав такі прості слова: «Для мене нагадати вам Слово Боже не важко, а для вас це корисне». Так ось, повертаюсь до назви сьогоднішньої проповіді. Проповідь сьогодні називається словами з 1 Коринтян, як я вже казав, 6 розділу, 12 віршу, першої частини цього віршу. І тут сказано: Усе мені можна, та не все на пожиток. Далі продовжу. Усе мені можна, але мною ніщо володіти не повинно. Коли ви хочете стати на той чи інший шлях, знайте, що жорсткої заборони або янгола з мечем, який колись не пустив Адама далі в Едемському саду, ви не побачите. В принципі, все людина в нинішній час може зробити, але все це не завжди буде на пожиток. Не завжди все це буде збудовувати і підтримувати правильний внутрішній стан людини. Той стан, який буде заставою хорошого нашого майбутнього, хороших відносин сьогодення. Тому, брати та сестри, я хотів підвести підсумок сьогоднішнього ефіру такими словами. Вибирайте свої шляхи. І нехай головним аргументом вашого вибору буде знання того, що Бог думає про ваш вибір, про той чи інший життєвий напрямок. Нехай ваші друзі, нехай ваші родичі, нехай дорогі вам люди, вони знають, що у вас є єдина залежність від того, хто дав вам життя, від того, хто запропонував вам спасіння, і того, хто явив це спасіння, зробив його реальністю в вашому житті. Щоб стати на шлях слідування за Богом, багато від вас не потрібно. Потрібно лише сказати прості слова. Слова, які будуть словами з вашого серця. Це не завчені молитви. Можливо, вистачить одного слова. Ісус, Спасителю, прости мої гріхи. Стань Господом мого життя і скеровуй мене в цьому житті. Амінь. Ці прості слова, вони можуть кардинально змінити ваше життя. Вони змінять кардинально ваше життя. Вони прославлять Творця, тому що на небі буде радість. Кожна людина, яка навертається до Господа, спричиняє на небі вечірку. Тобто там є торжество, там є радість за те, що людина примиряється з Богом. І ось ставши на шлях слідування за Богом, ми віддаємо йому господство над своїм життям і над своїм рішенням. І така залежність, вона звільнить вас, нас всіх, кожну людину, звільнить від від залежності, яку світ пропонує, від неволі, яку може піймати людей, і піймав багатьох людей диявол. Коли я залежу від Господа Ісуса Христа, я фактично показую свою незалежність від гріха, від диявола, від усього злого. Єдиний порятунок, скажімо, єдиний шлях, на якому ми рятуємося, це покорившись Христу у всьому. І це є застава, бо головна причина того, чому ми можемо себе вважати вільними. Бо все, що може диявол проти нас виставити, воно не буде мати можливості за щось зачепитися в нашому житті. Всеціло довірившись Господу, ми знаходимося в безпеці. Тому я вірю, що Господь дивовижним чином сьогодні захопить чиєсь серце, захопить чиєсь серце своєю любов'ю, своєю добротою, терпеливістю, лагідністю. Наш Господь, Він має стільки чеснот, скільки жодна людина не мала, і в тій повноті, якій явив ці чесноти Христос, навряд чи буде мати. Але ми з вами вірою в ньому. Тому ми приймаємо все краще, що є у Бога, як своє. Користуємося цим, розповсюджуємо ці чесноти, і Господь таким чином діє через нас. Молюся, щоб армія служителів Божих помазаників в останні часи ще більше активувалася і прославляла своїм життям та служінням Господа Ісуса Христа. Вам бажаю благословенного дня. Бажаю, якщо ви дивитесь цей ефір в записі, будь-якого часу доби цей час мати мир Божий, мати радість небес, пережити його надію і зміцнення в вірі. Нехай Господь скеровує, направляє, збудовує, веде, зціляє. Зараз, якщо вам потрібне зцілення, просто покладіть руку собі на коліна або на голову, якщо ви наодинці, і приймайте цю молитву. Отець Небесний, я молюся в ім'я Ісуса Христа. Яви себе могутнім чином в зціленні кожної людини, яка вірою приймає цю молитву в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Друзі, дякую, що ви сьогодні були зі мною. Божого благословення і до нових зустрічей.